Шукали дикі місця. Заїхали майже в тупікове село, далі дороги майже нема, і зрозуміли, таких місць нема. Всюди люди, всюди. Це наш табір, ми там розбилися, наші вон машини. Річка Дністер, Стрий, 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 річка Стрий. До речі, щось мутнувато. Видно, в Карпатах дощі йдуть. Ну, на середині глибина по вище пояса буде, по груди майже. Можна так щось поплавати легенько. Нормальне місце, в принципі. Ну, але люди, як завжди, їх багато.